Одещині одна із пекарень відмовилася від газу та перейшла на дрова. Усе це для того, аби в умовах війни забезпечити безперебійну роботу підприємства та знизити потреби газопостачання. Як ефективно адаптувати бізнес до роботи в нових реаліях – у сюжеті Тетяни Беженар.
Минула зима для цієї пекарні, яка працювала тільки на газі, була чи не найтяжчою. Ціна на газ била всі рекорди. І у січні за спожиті кубометри підприємство сплатило аж шістдесят три тисячі гривень. Втриматися на плаву допомогла держпрограма і поступовий перехід на опалення дровами.
Ми підключилися до державної програми, по якій там продавали трошки дешевше виробникам хлібобулочних виробів. І тому ми вирішили, що спробувати перевести свої печі на пелети. Тисячу кубометрів газу зараз коштує десь в районі до сорока тисяч гривень. А це еквівалентно дві тони пелет, які коштують двадцять дві тисячі гривень. От.
Вперше замість газу використовувати пелети у пекарні спробували три тижні тому. Результат побачили одразу. Споживання газу значно скоротилося, а випікати батони із добу стало аж втричі дешевше. Єдиний нюанс – якість пелетів має бути відмінною.
Сюди засипаються тільки високоякісні гранульовані пелети. І все. Високоякісні, тут має бути дуже велика примісь дубу, і тільки так воно буде горіти.
Нині тут позмінно працюють майже півсотні пекарів. В асортименті не лише традиційний хліб, а й круасани, міні-тости, профітролі, хот-доги та інші смаколики для ресторанів і готелів. Попри війну, пекарня ні на день не зупинила роботу та продовжує забезпечувати хлібом і булочками мешканців сусідніх сіл та громад.
Мені одразу сказали, що от треба вийти, тому що ну, нема кому е, даже, ну, в- продати того хліба. Е, на водителей треба було, водителя їздять по різним селам, хліб е, в- розвозять. Ну, я виходила. Страшно було? Да, було страшно, але я виходила.
Загалом за місяць підприємство випікає майже п'ятдесят тонн різноманітної продукції. Тож для Іванівської громади ця пекарня не тільки завжди свіжий і запашний хліб, а ще й гарна робота для місцевих. Тетяна Беженар, Зураб Теделурі, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.